Перший був на 24-й будинок, другий був десь до будинку, доброго ранку, а вже третій був в нас. Одну жінку, в неї якраз прильот у її квартиру, але вона вийшла. Ну, щось з серцем було. Швидка приїхала дуже швидко, хлопці її забрали, так що поки порядок.
Больницу, она отключена. Вот и сидели, и видно, дверь, когда выбухнула, ей, видно, дверь ногой вот это ударила, а меня вот мобилка в руках, вот это все вылетело, сыпало. Больше ничего не понятно.
Да, близко только не это.
Ось яка дирка.
Там який кусок. Ой. Ой, мені здається, три, але перший дуже сильний, потім ще раз, і ми стояли на площадці.